Всім привіт, привіт!
І всім привіт!
З нами Лєва, Валерія і Яна, якої зараз реклама.
Да, я Янчела. Да, я Янчела. І сьогодні ми будемо перевіряти мод на різні мутантів.
Ти на!
Так, давай я візьму перше яйце і давай я почну перша.
Да. Давай. Почекай.
Так, друзі, все. Так, давай я спавню першого мутанта. Це ось такий мутант вовк.
І це. Да.
Давай ми перевіримо, скільки ударів його можна вбити.
Так, я вже один.
Два.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Все, на 9.
За 9 ударів.
9 ударів його можна вбити.
Так, я наберу наступного боса.
Так, давай, я беру наступного боса, і ми будемо перевіряти. Це дуже крутий мод, він скачувався в Кірті, якщо хтось хоче скачати.
Да.
Далі це мутант скелету.
Далі.
Ось такий скелет.
Вау. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 16, 15, 16, 17, 18.
Він ще й з арбалетом. Чи з луком? З луком. І все.
18 ударів.
Да, і там ще плюс я 2 наносила, того виходить, що 21.
Ні, він оживився якось. На, получай!
Я не знаю, як він оживився, Лер.
Ну просто це мутанти, в них нове. Якщо, то це моя сестра, вона знімає відео теж на YouTube, на комп'ютері.
О, все, ми його вбили, бачите, вже випало.
Так.
А скільки тут стаків стріл випало? Чути?
Так, почекай, давай я подивлюся.
Почекай, дай я візьму. Скільки?
Так.
Тут 43 стріли, це скільки в нього стріл було в запасі?
Да, це можна з цими кістками можна грати ось з цими. Ой, їх можна вбити. Ну добре, ми трошки зупинилися, бо до мене зайшла сестра.
Так, давайте.
І, до речі, дивіться, що можна з цими кістками робити. Їх можна вбити. А із них, на жаль, нічого не випадає.
А почекай, pick up це що? Ну, а, це теж їх можна вбивати.
Пікап?
Ну, типа, забирати.
Ага.
Бачиш, можна просто жати.
Да, а де вони в мене?
Так, ні, ти їх не забираєш.
А вони.
Давай далі інший мутант.
Так, далі.
Snow Golem. Це тобто сніжний голем. Так, давай.
Да. Вау!
Ого.
А що, якщо йому відрізати?
Раз, два, три. О, давай попробуємо. Давай я зараз пробую. Ти поки що вбивай, а я відріжу.
Давай, так.
Почекай, почекай.
Та, а у нього багато здоров'я.
Стригти. Почекай. Я постригла його голову.
<laughs> Давай подивимось, як він виглядає. Та подивись на мене. Боже, він виглядає, у нього обличчя як у звичайного сніговика, якщо вбити.
А, ну, він не ну, там дуже мало ударів.
Це що це таке Яна, викинь це, будь ласка.
Добре, зараз викину.
Під сніжки.
Так, дивіться. Далі в нас буде йти дуже цікавий формат. Це в нас
Ендермен.
Ендермен. Так, давай.
Може, їх буду.
О, господи. Що це?
Може, його не тут будемо вбивати?
Диви, він літає.
Це щось похоже на аксолотля і ендермена.
Ага, це щось змішане.
Да, це мутація.
О, ну, з нього випадає ендерперл.
Давай.
Ти, Лер, ні.
Давай зараз.
Ні, ми не будемо змінювати.
Окей.
Так, значить, давайте далі.
Наступний буде бос, давай зомбі.
Нас. Ні, ні, тут якийсь інший ще є.
Зомбі. Мутант.
Так, після зомбі-мутанта в нас йде вже справжній ендермен.
Зомбі-мутант.
А це був, я не знаю, що за мутант був.
Я знала, я дивилася у кавуна, бо я тут вбиваю ендермена, в мене була реклама трошечки.
Капець.
Ну, я нічого не бачу.
Ой, що це за ефекти? Я теж.
Чекайте.
Капець. Чекай, я молоко візьму.
Ой-ой-ой-ой. Боже.
Це що, злиться так чи що?
Ні, це просто. Тут один із них це справжній, а інші клони.
Лера.
Що?
Що це?
Один із них це справжній. Дай мені молочка трохи.
Та тихо будь, не цей. Не кипішуй.
Ну не кипішуй, боже.
Оператор, не психуй. Ладно, давай поки що іншого дивитися.
Так, ми зараз будемо іншого дивитися.
Так, значить, дивись, я беру іншого вже мутанта.
Я знаю, як можна вбити ендерменів. Хто знав це.
Водою.
Да.
Я просто дощ включи.
Так само, як у нас вбиває лава, а них вбиває вода. Це супер дивно.
Так, далі в нас буде йти. Зараз скажу. Так, давайте я вже зразу наперед пару візьму.
Я хочу зомбі-мутанта. Я знаю, що зомбі-мутант, він кілька разів він оживає, а потім вже помирає.
Так, давай.
Що це таке?
Зомбі свин.
Почекай, почекай, я подивлюся.
Два,
Вау.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Подивіться, що це за зомбі. Він зараз оживеться.
Добивай, давай, 18, 19, 20, 21, 22, 30. Я не знаю, вже я тут збилась з рахунку.
Ау! Мене вдарив він.
Він тебе відкинув, походу.
Да.
Не знаю, яким чином, нам треба його якось зараз вбити. Цікаво, скільки в нього цих?
Я краще буду літати, щоб він мене не відкинув.
Просто відкидує.
Мене трохи лагало. Він так само, як зомбі мутант.
Ладно, коротше, і вже йому нічого не допоможе, окей. Мене теж що не відкинуло.
О, мене теж.
Ладно, давай другого. Це оксолотль.
Боже, дай я подивлюся на нього, Ян. Тож так він.
Давай я зараз ще одну заспавню. Вот, дивися. А, ні, це вже інше.
Це заєць. Це який заєць.
Ні, це оцелот також. А, во ще є оцелот. А чого вони повторяють? Тут якийсь дивний мод. А, це просто маленький. Поняла, тут ще є маленький.
Да, давай вб'ємо маленького.
Ні, маленького не треба. Коротше, хай бігають тут. Так, дивися, далі в нас наступний це.
Да. Оцей зомбі.
Лера.
Це сніговий скелет цей.
Ага.
Він.
Зроби день, поки що я його треба вбивати. У нас, кстати, ендермен повернувся.
Окей. Добре.
Так, все. Так, я його вже добиваю.
Мгм.
Ага, він зараз ускочить.
Куда ти став? Куда ти став?
Да, куди ти? Ти не зомбі.
Ладно, давай далі.
Та ні, давай його вже доб'ємо. Боже, дай мені молочка.
Ще один зомбі пік. А чого то повторяється?
Не знаю.
О! О, давай големів.
Нам треба ці. Треба буде цих големів в село поставити, Ян.
А, бачу, як вони добре вбивають.
Ага. Ого, <gasps> Ян, подивись, скільки ендерпіару.
Ага, капець.
Якщо такого вбити, то мене цілих.
Ладно, давай поки що заспавнимо каск.
Так.
О, це оцей зомбі, типу.
Паск. Оцей зомбі пустельник. Вбиваємо його. У нього погван. Мене хтось відкинув.
Я не знаю, це походу стає голем. Капець.
Големи вбивають големів, ясно.
Ладно, давай.
Яна, йди до мене.
О, тут ще є цей мутант аксолотль.
Ти де? Ти де? Оце от.
Тут є вони різні.
Що? О, цей мілашка, мене цього не вбивати. Він прикольний.
Добре.
Так. А тут. Яна, я кажу не вбивати!
<laughs>
Зараз зроблю тобі виживання взагалі.
Ой, вибачте. Та я нечайно, це не я. Давай я наступну партію візьму. Та це не я.
Ну, добре.
Підписники, скажіть, що це не я.
Боже.
Вбила аксолотля.
Ну подивіться на це обличчя брехні.
Та не обличчя мене. Так, дивись, далі в нас іде.
Віза це кролик.
Ого, тут.
Віза скелет! Та ну получай, получай, чай, чай, получай, чай, чай. Я завжди, коли з котом гралася, то він мене ляпав і кусав.
О, все.
То я завжди казала: получай, чай, чай, получай, чай.
Далі в нас буде Spider Pig. Це тобто Spider.
Да, я бачу, це мутанція. Свиня і павук. Це мутанція.
Так, з неї випадає паутина, получно овці.
Так, що тут? 20 павучих очів малинових.
Ой. <laughs>
Так, поки що все, що буде у мене тут.
Ой, тут кріпер зараз зірветься.
А, зелений.
І там ще міні-кріператор від цей.
Міні.
Ладно, походу скоро нашим големам буде капець. Ой.
Ян, заспавнь ще трошечки.
Големів більш нема.
О, Яна!
Големи майже зламали, зараз я візьму големів.
Да, Ні, треба залізо.
Ні, треба големи. Просто краще големів нам позаспавнити.
Так, ну добре. Так.
Все, йдіть.
Так, зараз Яна. Ну, так, де там Яна?
Угу, все, я тут.
Яна, йди до мене. Ти де?
Угу, я тут.
Так.
Ви не забули по підписки і лайки. Да, Ян?
Да. Треба підписуватись і ставити, Лера початківець.
Да.
Давайте, ставте лайки.
Давай. Ян, допомагай мені з утопленником цим. Яна заспавнився големів.
Я не знаю. Я заспавнив зомбі.
Я бачила у відео. Мене відкинув хтось. Ні, він зараз живе. Яна, заспавн ще големів.
Я ще вовків заспавнив.
О, Яна, дай мені яйце вовка.
Ой.
Дай мені яйце вовка.
А тут місце робиться.
Яна, дай мені яйце вовка, будь ласка. Будь ласка. Все, хватить.
Дивись, скільки воно цих зомбі кидає.
Да, дасиш мені яйце вовка?
Я не можу. Я заспавнити поки що цих мутантів. Щоб було цікаво.
Наче я викинула кістки, я могла. Ау! Я могла получити собаку.
О, дивіться, яке у нас тут місиво робиться.
Ага, мене аж лагати почало. Може вирізати я цей звук.
Та ні, нормально, нормально.
А, пішли на іншу галявинку.
Так.
Ну що ж, тепер будемо прощатися. Всім па-па!
Пока-пока-пока.
Пока!